У Шосткинській дитячій школі мистецтв відбулась урочиста подія – випускний вечір, що завершив сімдесят перший навчальний рік закладу. Шосткинська Д Ш М стала осередком культури та творчості, виховавши сотні талановитих митців. Випускники художнього та вокально-інструментального відділення отримали свідоцтво про закінчення навчання. Ці події стали справжнім святом творчості, де юні таланти продемонстрували свої досягнення, а викладачі, батьки та гості ділилися гордістю і захопленням.
Я вважаю, що освітня наша праця без сім'ї, ну це як птах з одним крилом. Ну не можемо без сім'ї зробити те, що маємо зробити. І я дуже вам вдячний і низько вклоняюсь за те, що ви, саме ви були фундаторами цього нашого загального кінцевого успішного результату. Від імені всіх працівників школи щиро вас вітаю з закінченням нашого закладу і бажаю якнайскорішого такого жаданого, надійного миру, доброго здоров'я, подальших успіхів в навчанні. Нехай м- ваші ці перші досягнення освітні в вашому житті, вони м- починаються з високої ноти, з яскравої фарби. Тримайте цю планку творчу, яку ви досягли в нашій школі під час навчання, достатньо високою, не знижайте її.
Особливістю цього року стало вручення свідоцтв учням художнього відділення з поглибленим рівнем підготовки. Також увагу привернула церемонія нагородження, диплом переможниці конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої», який проводить Міністерство культури України, отримала Ірина Берестовська. Викладачі відзначили високий рівень підготовки випускників, підкресливши їхню готовність продовжувати творчий шлях.
Я надзвичайно рада, що всі ці роки ми були разом з цими дітками, шість років. Це був перший мій набір. Неймовірно щаслива, що вони досягли певних успіхів. Я бажаю їм натхнення, творчості, процвітання. Нехай вони йдуть далі цим творчим шляхом і радують своїми успіхами. Звичайно, трошечки шкода, що ми прощаємося, але двері нашої школи завжди для них відкриті. Нехай вони зростають і міцніють в своїй творчості, в своєму, знаєте, такому прогресі творчому. Нехай у них все вдається. Цим дітям довелося малювати і в бомбосховищах, і вдома, і в онлайні, але вони були завжди змотивовані і надзвичайно старалися. Мене завжди тішило те, що, попри всі негаразди, вони заряджають своєю енергією не тільки своїх одногрупників, а й мене.
Свято для мене це вперше проходить, це мій перший випуск. Дуже А, і жаль мені випускати їх, і в той же час я радію за них, що вони прийшли якийсь етап своєї житті, своєї творчості і стартували, мабуть, сьогодні не тільки фініш, а сьогодні у них і старт починається, нове життя. О, не здаватися, йти до перемоги завжди, бути ціленаправленими, а, тер-, терплячими і мріяти, мріяти, ну, не знаю, навірно, в світле майбутнє, тому що вони живуть зараз мріями. У них вся, все життя попереду, і я гадаю, що все в них вийде, всі труднощі вони подолають.
І сьогодні я випускаю Вікторію Белявську. Вона багато років навчалася в моєму класі, з маличку і до сьогодення. Ми пройшли великий шлях, програма була дуже велика, вона зростала від віку, від того, як вона зростала, і певні вокальні навички Вікторія вже набула. От. Я дуже їй бажаю подальших успіхів в вокальному мистецтві, щоб вона не залишала ніколи. Ну і як педагог я дуже бажаю, щоб вона все ж таки продовжила свою майстерність вокальну і щоб вона ну, вступила на путь професійного все-таки вокального мистецтва. Дуже великий шлях ми пройшли, але дійсно зараз умови змінилися. Бувають уроки і офлайн, буває онлайн, тобто ми ну, обов'язково вирішуємо такі питання, щоб розвивати і надалі вокальні навички, все. І до цього і ведуть наші конкурси. Кожен з нас робить велике, велику справу для того, щоб перемога була, щоб Україна була вільною, незалежною, і щоб наші діти виростали в радості і в музиці.
У мене і подвійне враження, і щасливі, і трошки сумні, бо я випускаю свою одну з найулюбленіших учениць. Вона йде своїм шляхом по життю, а мені, мені буде дуже її не вистачати. Мабуть, це тому, що діти талановиті, ну і ми стараємося, як можемо. Умови складні, але життя йде, треба жити.
Батьки та гості захоплено ділилися враженнями, а самі випускники зізнавалися, що роки в школі мистецтв навчили їх не лише техніки, а й самовираженню через мистецтво.
Взагалі, дуже, дуже мене прослізила трошки промова моєї викладачки, промова батьків, учнів.
трошки молодших за мене. А ось то трошки, звичайно, сумно, але я буду з радістю, з таким, з приємними емоціями згадувати всі роки, проведені в стінах цієї школи. Побажала би залишатися е, викладачам такими ж щирими, такими ж е, підтримуючими та люблячими, бо вони дуже круті. І побажала би мирного неба, як всім, щоб діти могли продовжувати навчатися е, так, як починала я, саме в стінах школи.
Враження дуже хвилюючі, ну, можна навіть так сказати, несподівані, тому що і навіть не віриться, що я вже шість років, ну, вже після шість років закінчую художню школу мистецтв. Я би хотіла побажати всього найкращого, щоб і далі розвивалось все мистецтво, і далі були перемоги, і будущим учням, ну, желаю подальших перемог.
Мабуть, більше смуток, тому що не хочеться покидати музичну школу. Багато років тут навчалась і вже якось звикла, що мені треба і туди ходити, і туди, і без, без вокалу якось не знаю, як буду. Хочу побажати миру і процвітання.
Спочатку просто знайшла рекламу, там був якийсь відеоурок в прямому ефірі по малюванню. Ось так один, другий, десятий пройшов. І мама каже, давай ми тебе запишемо в художню школу. Талантових учнів розквітати, щоб було більше місць, щоб було більше охочих.
Напевно, в третьому класі я малювала живо, а, живопис, і там були, ну, багато бутилок. Я більш за все його запам'ятала. Так, планую на дизайнера, напевно. Більше гарних випускників, які будуть покращувати життя в Україні, там, які вступатимуть на архітектора, тому що нам це буде потрібно.
І я хочу подякувати всім вчителям за, е, за любов до дітей, за те, що ви віддаєте любов не тільки своїй справі, але й дітям, за вашу відданість, за вашу професійність, е, за все те, що ви для нас робили. Дякую.
Багато випускників планують продовжити навчання в профільних закладах, а інші продовжуватимуть музикувати для душі. Попереду в них нові вершини, а школа мистецтв і надалі залишатиметься місцем, де народжуються мрії.
Ви представляли наше місто, представляли нашу країну, і ми просто неймовірно вами пишаємося. Кожен з вас пройшов дуже складний і непростий шлях, починаючи з невпевнених рухів вашого інструменту, перших ноток, перших звуків, які переходили в Звуків, мелодії. І в один прекрасний момент, як сказав один відомий конференсьє, ваш інструмент, він заспівав. Звичайно, біля цього, біля ваших істоків стояли люди, які вам допомагали. Тому, я думаю, потрібно, звичайно, їм подякувати.
Сум, звісно, сум, тому що дітки виростають, у них доросле життя, але ми їм бажаємо всього найкращого.
Концертна програма, що поєднала класичні твори та сучасні композиції, подарувала глядачам безліч музичних вражень і викликала гучні оплески. Під час випускного згадали численні переможні конкурси, які відбувалися протягом року, та вшанували лауреатів і випускників мистецьких змагань. Шосткинська дитяча школа мистецтв стала колискою для багатьох музичних талантів, які прославляли місто на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.